Уявіть собі офісного працівника, який завжди працює швидко, енергійно і ніколи не бере відпустку. Мова йде про Epson WorkForce E C C сім тисяч. Давайте одразу до справи. Ось його топ-фішки, які зроблять роботу в офісі не тільки ефективною, але й приємною. Якщо часу завжди обмаль, Epson C сім тисяч – це ваш рятівник. Здатність друкувати до двадцяти п'яти чорно-білих сторінок за хвилину дозволяє конкурувати з лазеркою. А завдяки функції автоматичного двостороннього друку ви ще й зекономите час і папір. Технологія Precision Core гарантує чіткість кожного слова і кожного пікселя. Графіка, текст чи фото – усе виглядає так, наче над ним працював професіонал. Сканування А три формату, автоматичне подавання документів для сканування чи копіювання у великих об'ємах. Швидка видача копій – всі важливі задачі для офісу Epson C сім тисяч виконує на відмінно. Можливість підключення через ю ес бі, Ethernet, Wi-Fi і Wi-Fi Direct дає змогу друкувати буквально з будь-якого пристрою. Завдяки безчіповій прошивці і ес бе пе че витрати на друк мінімальні. Жодних регулярних зупинок для обнуління чіпів чи дорогих картриджів. Тільки стабільна і економна робота, що відповідає вашим офісним бюджетам. Epson WorkForce E C C сім тисяч – це ідеальне поєднання швидкості, якості та економічності. Детальний огляд на цей апарат вже є на нашому каналі. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.